Давайте розберемо з вами, чим же відрізняються попереднє та наступне число. Отже, попереднє число – це число, яке стоїть перед заданим числом. Щоб отримати попереднє число, треба від поданого числа відняти 1. Давайте спробуємо. Число 5 віднімаємо 1, буде 4. Число 7 віднімаємо 1, буде 6. Число 3 віднімаємо 1, буде 2. Наступне число – це число, яке стоїть після заданого числа. Щоб отримати наступне число, треба до поданого числа додати 1. 5, наступне число буде 6, 7, додаємо одиницю буде 8, 3, наступне число буде 4. Давайте спробуємо називати наступні та попередні числа. Число 4, наступне число 5, попереднє 3. Число 8, наступне 9, попереднє 7. Число 2, наступне 3, попереднє 1.